Сьогодні я покажу вам три недорогі будинки, вартість яких становить до 5000 доларів. Перший будинок знаходиться в селі Лозичне Шепетівського району Хмельницької області. Він одноповерховий, площею 40 квадратних метрів. Площа земельної ділянки становить 23 сотки. Будинок побудований приблизно 45 років тому. Його стіни зроблені з дерева та обшиті сайдингом. Ззовні стіни утеплені мінеральною ватою. Дах покритий шифером. Будинок має три кімнати. Хоча стан житловий, приміщення потребують косметичного ремонту. Вікна металопластикові, підлога дерев'яна. На стінах старі шпалери. В будинок проведені електрика, вода та газ. Опалення комбіноване, водяне та пічне. На подвір'ї знаходяться літня кухня, туалет, власна свердловина та кілька господарських прибудов. Є великий огород та сад. Подвір'я не асфальтоване, по периметру огороджене парканом. Будинок знаходиться в пішій доступності від дитячого садочка, школи, магазину та зупинки громадського транспорту. В радіусі 1 кілометра є річка. До найближчого міста 10 кілометрів. Вартість будинку становить 4500 доларів.
Це хороша ціна за газифікований будинок з земельною ділянкою та близькістю до гарної природи. Наступний будинок розташований в селі Черепинка Білоцерківського району Київської області. Він знаходиться на вулиці Мічурина. Село знаходиться в 15 кілометрах від міста Тетіїв. Будинок має площу 60 квадратних метрів та земельну ділянку 35 соток. Хата одноповерхова, побудована приблизно 60 років тому. Її стіни зроблені з цегли, а дах покритий шифером. Будинок має дві кімнати. Стан житловий, ремонт старий, потребує косметичного оновлення. Вікна, двері та підлога дерев'яні. На стінах шпалери. В будинок проведений газ та електрика. Опалення пічне. Вода в колодязі у дворі. При бажанні її можна завести у будинок. На подвір'ї знаходиться кілька господарських споруд – туалет, сад та огород. Недалеко від будинку розташовані ліс та озеро. Вартість нерухомості становить $4300. Є можливість торгу. Будинок і ділянка приватизовані. І останній на сьогодні будинок. Він знаходиться в селі Вознесенське у Золотоніському районі Черкаської області.
Черкаси знаходяться в 40 кілометрах. Будинок зроблений з цегли, його дах покритий шифером. Він має площу 45 квадратних метрів і земельну ділянку площею 45 соток. Всередині будинок має три кімнати та житловий стан. Ремонт старий, вікна дерев'яні, підлога покрита лінолеумом. В будинок проведена електрика. Хата опалюється піччю. Зручності знаходяться на подвір'ї. Окрім того, у дворі знаходяться гараж та прибудинкові споруди. Є також сад та город. Вартість будинку становить 5000 доларів. Вартість будинку становить 5000 доларів. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.